Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, чи залишиться Україна без американської допомоги? От зараз будемо дивитися. Невже американці проголосують? Е, вірніше, невже американці не проголосують, чи є можливість відновити ленд-ліз? І чи піде Білий дім на компроміс? Тому що Байден заявив, що він готовий іти на компроміс. І так, а, і так, допомога від Америки буде, не буде? Буде. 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 Ну, в принципі, пам'ятаєте, я казала, нещодавно був якийсь розклад, я зараз не пам'ятаю, який саме. Ось, і а, ми там говорили, що... А, ой, я забула. Але недавно, декілька днів тому був розклад. Ви краще знаєте за мене. Я не, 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 не запам'ятовую, але я пам'ятаю, що в кінці я таки сказала, все рівно буде е, допомога. Все рівно буде. Там тузи, здається, аж три тузи вийшли, е, крім мечового. Ось. А тепер дивимося тут. Чи буде е, Україні взагалі допомога? Дивіться, іде туз монет, іде е, шістка е, теж монет. А, але тут іде блокада. Тобто наразі блокується. Наразі блокується. Уся, люба допомога блокується, абсолютно уся. Тому дивимося далі. Тому поки що ще не, бу, не показують, що буде, тому що а, те все, що дається, наразі блокується. Дивимося далі. Дивимося далі. Ну, виглядає поки що ні. Значить, ще, ще наразі, коли я роблю цей розклад, ще все в розробці. Так, то проголосують американці чи не проголосують? За чи проти? Ну, тут, ви знаєте, і так, дивіться. Я так бачу, що перспективи є, перспективи є, що дійсно проголосують. Дивіться. Тобто, перспективи є, що вони проголосують. Справа тільки в тому, коли. Таро не скаже вам коли, тому я зараз і не буду і не намагатися. Це може бути навіть, на жаль, на жаль, може бути трошечки, ну, не, ні, ні, не думаю. А, можливо, до кінця цього року ще вони проголосують. Я наскільки е, чула, що там потрібно якось до чотирнадцятого, до п'ятнадцятого грудня, поки вони на канікули не, не підуть. Тут таке враження, що вони все ж таки ось буде согласовано, погоджено. Вони таки спрацюють. Що на них ем, повпливає, що вони все ж таки ось тут є, показують. Що на них повпливає, що вони проголосують?
Лякаючі якісь пропозиції. Ви знаєте, в мене чомусь здається, що це міг Байден з такою потужною пропозицією виступити. Він їм, дивіться, я зрозуміла. Він їм вдав вибір. Роздуми, час на роздуми і дав їм вибір. Якщо ви проголосуєте, так, то наші не будуть потім воювати. Якщо ви не проголосуєте, ось ця карта говорить, тоді прийдеться вам воювати. Хочеться, щоб ви пізніше воювали, якщо Україна впаде. От Україна впаде. Якщо Україна впаде, вам прийдеться потім воювати. Ось. Він їм, я так думаю, що це, а, зараз ми подивимося, пішов він з ними на компроміс. Бо тому що там питання а, про еміграцію, мігрантів з Мексики, здається. І так, пішов Байден, так, пішов він на компроміс. Він погодився. Дорогенький, він погодився, але теж він тут, от Україна випала. Байден погодився на компроміс, але теж він свої умови виставив. Він теж свої умови виставив. Я так думаю, що він їм сказав, щоб це. Напевно, там, ну, там своє, тому що, дивіться, ось там карта таємності випала, жриця. А жриця говорить про таємність. Так, вони, ну, виглядає, що проголосують. Виглядає, що проголосують, все ж таки за допомогу. Якось так. Ще є в мене запитання, я зараз подивлюся. Так, чи піде Білий дім на компроміс? Піде. Готовий Байден. Так. Е, поки що, ось це було питання. Ну, все, да, да. Все, я зрозуміла. Ага, ще ленд-ліз. Давайте подивимося ленд-ліз. Тому що люди задають питання, а не можна ленд-ліз? Якщо вони не це, то давайте туди ленд-ліз. Чи можна відновити? Давайте я зберу ці всі карти і подивимось, чи можна відновити ленд-ліз. Чи він уже поїзд уїхав. Ну, ви пам'ятаєте, я колись минулого року, коли вони його а, вирішували, дати нам ленд-ліз, не дати ленд-ліз, проголосують. Я тоді сказала, що проголосують. Тільки єдине, що я не дивилася. Було в мене питання, чи проголосують. Дійсно, нам дали ленд-ліз, але його якби і не дали, тому що нам давали допомогу і так. Ленд-ліз, люди добрі, його треба віддавати, щоб ви розуміли. А у нас і так держава, це Україна, поки, по-перше, поки закінчиться війна, це треба розуміти. Поки ми станемо на ноги, якщо ми станемо на ноги, якщо закінчиться війна, а куди будемо віддавати? Це виходить, що наші внуки і правнуки будуть віддавати з нашими можновладцями. І так, чи можна, чи є можливість відновити ленд-ліз? Є. Є.
Є. Але цим повинні займатися хтось. Ось так. Цим повинні займатися. А цим ніхто не займається. От, хто займається цим? Ніхто не займається. А тим, хто могли би цим займатися, їм не дають. От і все. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!